Привіт!
Привіт!
Як тебе звати?
Мене звати Анастасія, я менеджер з одноденних турів по Україні.
В мене один вихідний. Запропонуйте, куди можна поїхати відпочити.
Для пасивного відпочинку ми пропонуємо пляж. Це Тилігульський лиман, одноденний тур. А для активного відпочинку Одеса в будь-якій її подачі, кіностудія Немо, театральна Одеса, кримінальна Одеса, екскурсії до Мигії з рафтингом або без рафтингу, Актовський каньйон, Нью-Васюки, Софіївський парк, Умань, Трикрати та багато іншого.
Як я можу забронювати тур?
Посилання на телеграм-канал та сайт є у шапці профілю в інстаграмі.
Чи можна вибрати місце у автобусі?
Місця ми бронюємо згідно з записом. Якщо ви скоріш запишетесь, то у вас будуть кращі місця.
Що в тебе в руках?
Так, це наш подарунковий сертифікат. З приводу та без приводу подорож – це гарний подарунок. Власник сертифікату може обрати будь-яку подорож, яка представлена на нашому сайті.
Що б ви побажали вашим туристам?
Драйвового відпочинку разом з нами!